Доброго дня всім. Прикупив я таку сівалочку PONY три тисячі від заводу Фаворит. Була в мене стара сівалка. Ой, така овочева совєтська, Сон чотири і два вроді би вона називалася. І там в мене було тридцять сьоме міжряддя. Сію не тільки сою. Треба посіяти пшеницю чи ячмінь. Постійно когось ходив, просив. А це цього року продав її. Приїхала людина аж з Сумської області, ну, я з Хмельницької сам. Забрала мене ту сівалочку і вже думав, і СЗшку хотів, і, і так, і так, і вже розсердився. Купив це таке новий, <laughs> нове, гарне. Ну, в общем, купив нову. <laughs> Довго я думав про нього. Купляти, не купляти, купляти, не купляти. Ще був, ще була в мене та стара. Був е, в Вінниці на виставці. Ходив, дивився на такі трьохметрові сівалки. Були там вони щось трьох чи трьох виробників. Не буду називати ніяко. Вони, ця вона тяжкенька на ЮМЗа. Ну тут зробили це колесо. О, крайній сошник йде напроти коліщатки. А там ще колесо видвинуте на бік. І на другий, і на третій. В одних, ну, вони більш-менш однакові. Одні виробники зроблять косозубий е, зуб катушки, другі роблять оце такий шахматний, як на ній. Якщо видно. Тільки тут три ряда, на другій сівалці було таке саме два ряда, і на третій сівалці був е, косозубий. Ну, було три виробника, в общем. Я щось не знаю. Ну, ця сама, вроді би така сама менша, сама компактніша, то вибрав цю. Нічого ще неї не сіяв. Привіз її. Для юмезика вона, звісно, трошки тяжковата. Але тут я грузи залив бетоном. Тут і тут так само, тут ще ящик. Тут або долию, або ще там мужика є, може позичу мені, як буду сіяти грузи. Так цих для ГДшки хватає, сівалка, я думаю, буде трошки тягша. Ну, варіаторна, як всі вже знаєте, вони зараз всі йдуть варіаторні. З того боку той варіатор, з того на зерно, з цього боку на міндобриво і ворошилку.
З того боку відеречко є мірне, тубус. У тубусі вони йшли, ну, вони ставлять е, ваги, що важити, і, і лопатку. Ну, стоять тут розгортачі за колесом. Треба буде їх там виставити, щоб воно дерло тих два-три сантиметри. Небагато. Ну, це одне навіска зроблена. Бачите як? Це вже під МТЗовські, під, бо юмезовські прямі, а там ж трохи де саме яблучко йде на косину. Маркера, дві шланги, там посередині його не видно, розпреділитель стоїть цей. Маркера також йдуть. Це теж нове, я ще не бачив такого. І так доверху. Так він складається сюди, відкручую сюди, він типу в транспорт туди лягає. Ну, для перевозки. Регулюється, ну, вже всі ці, як вони називають, насінні проводи. Насінні проводи ці всі телескопічні. Тут резинки стоять. І ця резинка. Це пластмаса. Що це резина? Пластмаса. Прикатую ще колеса, і це така гребінка. Підножечка, щоб вилазити. Ну, вроді би, сівалка не, не, ну, непогана. <coughs> Зроблена непогано. Це я вже я пробував виставляти, чіпив корбу і крутив. Корба кріпиться тут. Тут во відерце, це щоб там вже важити. А тут во регулюється глибина цим вінтом. Кришка така, ну кришка масивна. Так відкривається кришка. Це у нас відсік для зерна. Ось тут ворошилочка. Ці заслоночки. Ну, в общем, як всіх, я думаю. Плавочок стоїть на зерно. Тут кришка на міндобриво, теж що добре, бо засипаєш сюди, ну, як малий фермер, сюди мішками. Мішок засипав, та й вже тут ти не порвеш. Тут відкрив, поставив сюди. Вже воно вроді туди не попаде міндобриво. Тут теж е, стоїть е, поплавочок на міндобриво. Нержавієчка. Кришечку назад закрив.
І поїхав. Вже у нас <clears throat> температура, ну, передає там ці два дні чи три ще дуже жарко, потім трохи йде вроді температура на спад. Але не буду спішити. Думаю, що через тиждень буду сіяти. Всегда сою я стараюся сіяти в перших числах квітня, так кажу квітня-травня. І цього року так само буду, не буду спішити. Ну, що тут ще розказати? Багато мені подобається, що тут все на пальчиках. Пружинка ця на пальчикове. Це, типу, як воно ставиться в транспорт, на пальчикове. Прикатка кольоса. Все на пальчиках. Пальчика витягнув, пальчика засунув. Всіх така чека стоїть невеличка, маленька. Чеку витягнув. Пальчика витягнув. І все, собі переставляєш, і вже він ходить вверх-вниз. Це все треба буде регулювати в полі. <coughs> Тут поводки такі вже стоять, грубенькі, на пружинах. Тут бачу, стоять втулки, напевно, ну, пластикові чи фторопласт, чи, чи що воно. Ну, поводки такі потужні. Чистик стоїть на колесо. А два цих крайніх, цей і цей сошник, регулюється натяжка оцим валом. Не валом, важелем. Тут відпускаєш, підтягуєш пружину, опускаєш пружину. Диски зі зміщенням. Усі диски з емблемою фаворит. Але я був на виставці, то мені представник чи менеджер казав, що диски вони заказують з Турції. Диски турецькі. Ну, тут видно з цього боку <clears throat> ось зі зміщенням. Це пластмасові вже тут. Їхня теж емблемка фаворитовська. Е, кажуть, ну, тут вроді би стоїть двохрядний подшипник. Не знаю. Буду сіяти. Вже більше. Більш тоді вже покажу, як я настрою, що я настроював. І будемо дивитися на сівбу і на сходи. Получився у мене такий номер зачотної сівалки. сто двадцять три. один, два, три. один, два, три і поїхали. <laughs> Все, всім всього доброго. Всім гарного врожаю, гідної ціни, скорішого його вже миру всім. Все, до побачення.